Волонтерка Полтавського батальйону небайдужих Ніна Моторна несе до Свято-Успенського собору зо півдесятка пасок. Їх жінка спекла спеціально для великоднього ярмарку.
Ми не полишаємо цю традицію навіть у найважчі часи випікання пасок. Зараз особливо нам треба єднатися в цій справі. Я з радістю взялася, бо це моя улюблена справа, і плюс до того це те добро, яке ми можемо привнести для нашої, для наших воїнів, для нашої країни. Складники тут натуральні, тут домашні яйця, тут вершкове масло, молочко, тут іде процес виробництва, на ніч ставиться опара. Обов'язково це тривалий спосіб, але він настільки, настільки якби чарівний, настільки цікавий.
Суть її не в тому, що ми печемо паски і передаємо захисникам, а в тому, що ми навпаки закликаємо майстринь приносити нам пасочки, хто не може пекти, доєднуватись до нас, продавати. І таким чином ми збираємо кошти.
Продають великодню випічку волонтери від п'ятнадцятого квітня. Роблять це поблизу благодійної кав'ярні «Благокава» та художнього салону на вулиці Соборності.
Ця локація працює з десятої до п'ятої вечора, тому приходьте, купуйте пасочки. Дивіться, така пасочка в нас коштує тридцять гривень, така п'ятдесят. Всі вони е, по-своєму дуже смачні, домашні і взагалі неймовірні. Так, оця в нас сто п'ятдесят. І ось така крафтова з мигдалевою кришечкою двісті.
Цьогоріч гроші збирають на автівку для військовослужбовців шістдесят третьої бригади, розповіла Наталія Гранчак.
У нас замовлення більше на, ніж на мільйон гривень. Ми розуміємо, що це абсолютно нереально благокавою їх за такий короткий час зібрати. І ми вирішили одне з замовлень – це збір на автомобіль для бійця шістдесят третьої бригади, він сам полтавчанин. У них нещодавно був приліт, і їхні автівки згоріли, тому ми вирішили для нього збирати. Нам потрібно сто шістдесят п'ять тисяч гривень.
До великодньої акції «Паска для захисника» долучились місцеві підприємці, волонтери та полтавці, каже Наталія Гранчак. Продати цьогоріч планують тисячу освячених пасок.
У мене зараз син воює за, за Україну. І щоб його підтримати, купила ці пасочки. І хай швидше буде мир і спокій на нашій рідній Україні. І в Полтаву хай мир прийде скрізь, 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 щоб не вбивали, щоб люди живі були, щоб був свято і в нас прийшло.
Як розповіла Суспільному Наталія Гранчак, влаштовують такі великодні продажі із дві тисячі п'ятнадцятого року. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава.